Нам, як завжди, важливо підсилювати наші медичні заклади. Сьогодні з цілої України, з різних куточків нашої держави лікуються військовослужбовці. Відповідно, мала можливість сьогодні поспілкуватися з нашими захисниками і захисницями. Ми приїхали, щоб вас привітати з наступаючими святами, з Різдвом Христовим, побажати, щоб Господь Бог вас благословляв на добрі справи, щоб все у вас було добре, щоб ви не хворіли, і перемоги, і подякувати вам за захист. Направду, у всі створені умови для того, щоб максимально якісно лікувати наших військовослужбовців, внутрішньо переміщених людей і також, звісно, всіх жителів нашого Прикарпаття. Також мала можливість передати для медичних закладів ШВЛ-апарати, які є надзвичайно сучасними, які є корисні і потрібні медичним закладам. І також хочемо вам передати цей ШВЛ-апарат, який, я знаю, що знайде своє застосування в вашому медичному закладі. А також для нашого військового госпіталю ми передали холодильне обладнання для зберігання ліків.
Так що вдячні за те обладнання, яке вони привезли. Вони сьогодні подарили для закладу це наркозно-дихальний апарат, а також холодильник великий для зберігання медикаментів.
Якщо аналізувати 2023 рік, то для нашого військового госпіталю, де лікуються ветерани війни, ми з обласного бюджету виділили 4 мільйони гривень. І це є ті кошти, які сьогодні направлені і на обладнання, і на покращення умов перебування. Звісно, що підсилення медичних закладів ми будемо продовжувати у 2024 році. Важливо, що при цих закладах, як при госпіталю ветеранів, так і при міській лікарні створюються реабілітаційні відділення, і поряд з лікуванням, де хлопці перебувають в різноманітних відділеннях, хлопці мають можливість проходити реабілітацію. Сьогодні це направду важливо.
Реабілітація – це є один із етапів лікування. Так? Пацієнт отримує основне лікування по даному захворюванню, яке у нього є, а далі він йде на реабілітацію.